Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіа-центр України Укрформ, продовжує свою роботу сьогодні. Дев'ять років триває війна, і сьогодні вже 386-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора. І сьогодні ми вас запросили на цікаву дуже презентацію: презентацію зразка снаряду танкової гармати розробки «Укроборонпрому». Хочу представити нашу спікерку сьогодні. Це Наталія Сат, речниця «Укроборонпрому». Пані Наталі, вітаю вас. Вітаю, а, тож... Розкажіть нам про цю гармату, презентуйте її, поговоримо. Потім перед вами танковий снаряд калібру 125 мм, міліметрів, виробництво якого підприємства Укроборонпрому налагодили і вже виготовляють для наших сил безпеки та оборони. Ба більше, ми вже встигли відвантажити першу партію згідно з укладеним контрактом з міністерством оборони України і передати у війська. Чим Важливий цей снаряд, який ви бачите перед очима, по перше, в на сьогоднішній день в лавах збройних сил України і в цілому, в лавах сил безпеки та оборони, є дійсно голод, так би мовити, голод на танкові снаряди. І тому для нас поява цього снаряду є знаковою, тому що дає можливість нашим танкіста вести танкові бої. Якщо не тримаючи лінію оборони, то принаймні, якщо не наступаючи контрнаступаючи, то принаймні тримаючи лінію оборони, а танковий снаряд з'явився в кооперації з однією з країн партнерів Північно-Атлантичного альянсу. Потужності, виробничі потужності, відповідно, які ми використовуємо, знаходяться поза межами країни, і це вже є другий вид боєприпасу, який ми виготовляємо спільно з нашими західними партнерами. На сьогоднішній день нам, як державному концерну Укроборонпром, до складу якого входять понад сотня оборонних підприємств, вдалося налагодити вже цілу лінійку боєприпасів. Це і міни 82 мм та 120 мм, Це артилерійські снаряди, 122 мм та 152 мм, І нарешті танковий снаряд, на появу якого в військах чекали дуже дуже давно. ми його. Як я зазначила, виготовляємо поза межами країни, але це не означає, що його виготовляють винятково наші партнери, тобто співробітники того оборонного підприємства на виробничих потужностях, якого він наразі з конвеєра виходить. Його над ним працюють також українці. Це і українські технологи, українські ливарники, токарі, конструктори, тому Випереджаючи питання, чи зможемо ми по завершенню війни перенести виробництво на територію України, так зможемо. Ми зможемо відтворити повністю виробничий цикл цього снаряду. Відтак на сьогодні найбільш безпечним для наших співробітників оборонних підприємств виглядає так, що його безпечніше виробляти за межами країни, не наражаючи на небезпеку наших людей, чиє життя і здоров'я є найвищою цінністю. Ну і відповідно у а, зменшити ризики ракетних прильотів по оборонним підприємствам, яких на сьогодні вже понад 150, не лише ракетних, але й артилерійських обстрілів. Ну але, зрештою, це все ті втрати, які ми несемо як державний оборонно промисловий комплекс щодня. Тому а, поява цього снаряду наголошую, є дійсно знаковою. бо... Таких танкових снарядів, які використовуються в, м, танками радянських зразків, які перебувають на озброєнні ЗС, ЗСУ, це Т-64, Т-72, Т-80. Власне, ті танки, які використовують снаряди калібру 125 міліметрів. У НАТО зроблю ремарку: це 120 міліметрів калібр, тому, відповідно, їхні снаряди не підходять для наших танкових бригад. Відповідно а... Ще раз наголошую, що поява цього снаряду для нас є знаковою. Ну і випереджаючи можливе питання, чи в достатній кількості ми можемо виготовляти цей снаряд на сьогодні, ні. Але ми працюємо над тим, щоб нарощувати обсяги виробництва снарядів за усіма переліченими мною видами, починаючи від мінометних мін і завершуючи власне танковим снарядом. Нарощення обсягів це наше ключове і пріоритетне питання, задача в рамках бо. Наталю, які зараз ще напрацювання нові розробки у роботі нашої оборонної промисловості, якщо можна, звісно, про це говорити, і які стратегічні ваші завдання на цей рік, які надважливі? Ми продовжуємо працювати за усіма видами військової техніки та озброєння, яке перебуває в лавах на озброєнні наших сил безпеки та оборони. Це передусім відновлення броньованої техніки. Я вже зазначала про те, що відновленню ми приділяємо неабияку увагу, тому що тривають дуже активні інтенсивні бої, і техніка виходить з ладу практично щодень. І її потрібно повертати в до боєздатного. Стану тому наші виїзні ремонтні бригади, які працюють в районах проведення бойових дій. Наші виробничі майданчики релоковані підприємства, роззосереджені підприємства. Наголошу на слові, розосереджене. Це коли з одного заводу стало чотири виробничих чи п'ять виробничих точки зборки готової продукції. Це дуже сильно ускладнює логістику, але менше з тим ми даємо. Раду і цьому виклику, тобто відновлення броньованої техніки, інших видів техніки, яка успішно воює, яка успішно здійснює так би мовити захист неба, да, тобто радіолокаційна техніка. Тому ми це все ремонтуємо, ми це все виробляємо і постачаємо до лав Збройних сил України боєприпаси, про які яким сьогодні присвячений власне сьогоднішній брифінг, також е, йдеться і про е, появу нових видів, але на превеликий жаль, е, я сказати більше не зможу, зв'язку з тим, що держава на сьогоднішній день засекретила усе, що стосується розробок е, нових видів озброєння і військової техніки. Однак е, можу вас запевнити, що такі розробки ведуться. Ви сказали про голод щодо таких снарядів зараз у наших збройних силах. Чи є все ж таки наша потенційна можливість, що ми зможемо покрити потреби такими снарядами? Ми, власними силами власне це одне з ключових питань, відповідь на яке ми дали розгортанням власного виробництва танкових снарядів, нехай поза межами країни, але це наше власне українське. Вперше за роки незалежності України ми спромоглися це зробити, і хочеться сказати, що якраз шлях. В напрямку позбавлення залежності від імпорту цих снарядів якраз і лежить в основі цього рішення розгорнути власне виробництво танкових снарядів. Ми розуміємо, що війна надовго, я зараз не про конкретно цю фазу російсько-української війни. а в цілому про те, що сусід нікуди не зникне і загрози від нього нікуди не зникатимуть роками, десятками років століттями, тому ми розуміємо, що наша армія. Поступово дуже повільно переходитиме на натівське озброєння, і на її озброєнні все ще перебуватимуть радянські зразки військової техніки, такі як танки, які я прилічила, Т-64, Т-72, Т-80, Дійсно, вони витіснятимуться. Тими танками новими, які надходять в рамках міжнародної технічної допомоги, зокрема леопарди, які вже вперше з'явилися в Україні. Однак, оце витіснення воно відбуватиметься дуже повільно і дуже поступово а воювати потрібно тут і зараз. Тому для того, щоб зменшувати залежність від імпорту снарядів, яких ну дійсно вже вкрай складно знайти поза межами країни з тим, щоб закупити і в достатній кількості кількості надати нашій українській армії. Ми е, ухвалили це рішення, тобто ми е, пішли шляхом налагодження розгортання власного серійного виробництва цього виду. Снаряду, дякую вам, шановні колеги. Ваше питання? Прошу. Доброго дня, Валентин Валентинчуку «Укрінформ». Запитання раніше Укрборонпром презентував точніше, анонсував розробку власного безпілотника, яка зараз з ним ситуація, і чи використовується він вже на полі бою? Бо тоді говорилося про те, що він фактично пройшов успішну випробування. Дякую на сьогоднішній день. безпілотник є, він не один. Це номер два е, інформація. Е, безпілотник е, підтвердив всі заявлені, тактико-технічні характеристики, які, зокрема, ми е, заявляли в засобах масової інформації, і навіть більше. Е, безпілотник е, проходив випробування під дією радіоелектронної боротьби і на сьогоднішній день перебуває в руках замовника. Все, що стосується, що робить замовник з цим безпілотником? Ми, е, як виробник, не маємо права коментувати, тому я на превелике жаль, тут поставлю три крапки. Тобто, ви, ми вже можемо насолоджуватися тими результатами, судячи з того, що ви сказали, роботи наших тут, тут без коментарів. Вже Прошу. О, так раніше концерн презентував законопроект про максимальне виробництво озброєння військової техніки в Україні. Яка зараз ситуація? На якому етапі перебуває його розробка? Я так розумію, допрацювання, і коли він буде зареєстрований в Верховній Раді, можливо, відбудеться його розгляд народними депутатами. Дякую, ви маєте на увазі законопроект про возведення ОПК в якості пріоритетної галузі якої так так саме нього. Ми дійсно опрацювали цей законопроект, якісно запросивши до обговорення практично низку приватних виробників озброєння та військової техніки, і всі напрацювання передали до профільного комітету Верховної Ради. Наскільки я знаю, то цей законопроект вже проходив обговорення в профільному комітеті. Однак, дійсно, ви праві він ще не внесений до сесійної зали, не зареєстрований. Ми тримаємо руку на пульсі. Ми постійно комунікуємо з колегами і намагаємося виступити свого роду адвокасі драйвером цього законопроекту, бо він дійсно дуже сильно має допомогти оборонно-промисловому комплексу, який включає і державних, і приватних виробників виготовляти ще швидше, Інше і ще більше необхідного для збройних сил України озброєння. Питання щодо корпоратизації Корбронпрому на якому етапі зараз вона перебуває так і як вплинула війна на цей процес, і чому її потрібно завершити якомога швидше? Чим це може бути корисним для українських військових? Дякую. Угу. Реформа державного концерну Корбронпром передбачає перетворення усієї державної оборонно-промислової корпорації, так би мовити? Групи підприємств в сучасну високотехнологічну оборонну компанію, яка здатна відповідати на сучасні виклики, війна не зупинила корпоратизацію на сьогоднішній день. Вже більше 30 підприємств, які входять до складу Укрборонпрому, є корпоратизованими, тобто змінили форму власності з старих досить негнучких форм, як казенне підприємство чи державне підприємство на акціонерне товариство, чи товариство з обмеженою відповідальністю. Однак тут наголошую, що усі підприємства після проходження корпоратизації є в перебувають в державній власності, тобто єдиним власником є кабінет міністрів України, якому належить власне 100% усіх акцій цих підприємств. А на сьогоднішній день процес корпоратизації триває. Ми продовжуємо корпоратизовувати ті підприємства, які передбачені програмою реформування. Ну і власне сам концерн теж очікує на рішення кабінету міністрів. Совно перетворення в акціонерне товариство. А що це дає? Чи викликало, чи викликає труднощі в наших підприємствах у зв'язку з переходом на нову форму управління, тобто юридичну форму? Ні, здебільшого все вдається влагоджувати в звичному робочому режимі, а це дає лише. Таке вікно можливостей на майбутнє, тому що по факту корпоратизація мала би сприяти появі нових спільних підприємств з країнами-партнерами, появі нових видів озброєння та військової техніки, як розробок. Так тому все це дійсно допомагає і все це допомагає планувати такі появу таких спільних підприємств, появу нових спільних розробок з нашими партнерами, завдяки в тому. Плі корпоратизації, яка триває, тому ми в процесі у мене ще запитання. Більше року вже триває повномасштабне вторгнення. Зрозуміло, що Росія активно атакує наші підприємства, які входять до державного концерну. Запитання чи є орієнтовані цифри того, скільки завдали збитків такі атаки підприємствам державного концерну, і як це вплинуло на виробництво точніше, налагодження виробництва ось таких боєприпасів? Або розробка їх я знаю, що подібну статистику ведуть в міністерстві економіки, які власне агрегують інформацію з, зі збитками і втратами. Ми ем, заповнюємо відповідні формуляри від наших підприємств і передаємо туди. Дуже важко на сьогоднішній день сказати. Ем, Попередню оцінку завданих збитків ми її навмисно не називаємо в засобах масової інформації, тому що це робота, яка ну так би мовити йде паралельно з виробничими процесами. Скажімо, важко оцінити втрату станка і втрату цілого цеху для потенційного, наприклад, виробництва, хоча б тих самих боєприпасів, виробництво яких ми вимушено винесли поза межі країни, тому ця цифра. Однозначно буде оприлюднена, можливо, навіть ще за, в процесі повномасштабного вторгнення, однак е, всю, всю роботу по зведенню цієї інформації якраз тримають, е, замикають на собі Міністерство економіки. Е, щодо е, втрат, е, я дійсно зазначила, що вже понад 150. Е, Прильотів ми фіксуємо по нашим підприємствам, ми маємо певні обмеження стосовно висвітлення самого факту прильоту і масштабів руйнувань. Ви точно не зустрічаєте цієї інформації в засобах масової інформації, але це не означає, що з нами цього не трапляється. Тому ми можемо лише сказати, що це дійсно впливає суттєво впливає на наші виробничі плани однак ми. Підлаштовуємося, так би мовити, під нові реалії. Ну як підлаштовуємося, намагаємося виходити з того, що є, залучаючи нові майданчики, залучаючи партнерів на ті види робіт, які без яких ми власне без участі партнерів, в яких ми самі будемо довше виконувати ті чи інші задачі, які нам ставлять Верховний Головнокомандувач, які нам ставлять кабінет міністрів України. У частині виконання виробничих планів, тому дійсно втрати суттєві цифри будуть названі, озвучені дещо згодом. Але на сьогодні ситуація виглядає так, що ми шукаємо правильних рішень в тих умовах, в яких ми працюємо сьогодні. Зрозумілим залишається той факт, що Україна потребує розмінування велика частина наших територій заміновані. Запитання, які напрацювання зараз є в Укрборонпрому щодо цього процесу, і як на ваше погляд його можна пришвидшити? Бо за різними оцінками це триватиме кільканадцять років, що не менше. Так, ви праві тема гуманітарного розмінування є у фокусі. А підприємства Укроборонпрому одне з підприємств є сертифікованим оператором протимінної діяльності. Ми дійсно це питання досліджуємо дуже прискіпливо. Ми присвятили цьому вже не один захід за участі талановитих розробників, айтішників, які дійсно пропонують свої рішення у галузі гуманітарного розмінування на сьогоднішній день за оцінками ДСНСу, Понад третина усієї території України є е, е, потенційно небезпечною для ведення. Тих самих агроробіт, тобто для наших фермерів, в цілому для життя цивільного населення, тобто це 174, якщо не помиляюсь, тисячі квадратних кілометрів. І це говорить про те, що нам знадобиться не один рік, якщо не десяток, для того, щоб розмінувати і зробити цю територію безпечною. ми зі свого боку, як підприємство, яке має сертифікат на розмінування, дійсно. Запитання. Максимально прискорюємо, тому що розуміємо, що нам 10 років це занадто багато для того, щоб розміновувати цю територію. І на превеликий жаль, в момент нашої сьогоднішньої прес-конференції тривають бої. і, Відповідно, ще більша кількість території забруднюється вибухонебезпечними предметами. Ми вже анонсували і показували навіть один з видів нових засобів знешкодження вибухоне. Безпечних предметів це так званий олівець, який має завдяки екзотермічній суміші, просто випалює оболонку з снаряда і відповідно знешкоджує сам снаряд або міну протипіхотну. Приміром, і це далеко не єдиний не єдина розробка, яка є в так мовити в, в ряді розробок нашого підприємства. Ми залучаємо. Приватних виробників різних засобів знешкодження вибухонебезпечних предметів. Зокрема, нещодавно провели вже другий етап цілого проекту з гуманітарного розмінування. Це була конференція, яка зібрала і фермерів, які поділилися своїми головними проблемами, болями. Зібрали потенційних меценатів, хто би міг допомогти пришвидшити розміновувати цю територію. Зібрали операторів проти. Інної діяльності посольства, які теж брали участь в цій дискусії, і намітили певний план, як ми могли би допомогти Україні, як цивільному населенню, розмінувати цю територію якомога швидше, які могли б бути рішення стосовно розмінування. А коротко скажу, що в основному. Йдеться про те, щоб зробити такі засоби безпілотними, бо це дозволить врятувати життя по перше саперу чи людині, яка працюватиме з вибухонебезпечними предметами, і пришвидшить. Бо якщо одна людина проходить там якийсь е, метр е, за певну одиницю часу, то очевидно якийсь дрон з відповідним пристроєм зміг би це робити швидше, тому е, фокус якраз на безпілотних апаратах, які спроможні е, зондувати так, би мовити, ґрунт з гори і знаходити вибухонебезпечні предмети, знешкоджуючи їх. Наталю щодо техніки, яка надходить нам від наших партнерів, від наших міжнародних партнерів, на наше щастя, вона надходить. Надходять нові зразки, і саме про один з них ви згадували це Леопарди. Наскільки команда Укроборонпрому готова до, до того, що в принципі ми розуміємо, що ремонтні роботи буде такою теж важливою складовою викликом для вас? Наскільки ви встигаєте навчати команду і готувати їх до цих викликів? Ми Перебуваємо в тісному контакті з виробниками а, тієї закордонної техніки, яка надходить до наших зсу. І не лише безпеки та оборони в цілому, ми дійсно будемо готові взятися за ремонт за відновлення цих машин, якщо умовно така потреба буде визначена саме для державного оборонно промислового комплексу. Зі свого боку ми сповідуємо принцип, і він вперше був оголошений міністром оборони України Олексієм Резніковим, який сказав, що вся техніка, яка може бути, бути відновлена в районі проведення бойових дій, має бути відновлена саме там, бо це час. Зрештою, більш важкі машини мають бути транспортовані або переміщені на майданчики, на яких можна відремонтувати цю машину за допомогою спеціальної техніки. Ну а власне дуже важкі машини, які потребують серйозного втручання з боку виробника, мають бути переміщені до відповідної країни виробника цієї техніки тому ми дійсно зацікавлені в тому, щоб допомогти нашій армії повертати устрій в боєздатному стані, в тому числі машини закордонного походження, бронемашини, і на сьогоднішній день ми дійсно в контакті з країнами виробниками ми готуємося до того, що нам доведеться закривати цей шмат роботи, попри величезну кількість машин, яку треба повертати устрій з українського з парку українського озброєння військової техніки, тому така робота на сьогодні ведеться. Я дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, що долучилися до нього. Нагадаю, шановні колеги, з нами була Наталія Сатричниця Укрбаронпрому. А ми продовжуємо працювати разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим збройним силам. І слава Україні! Героям слава!